Я сьогодні хочу звернутися до Генеральної прокуратури. Ситуація, яка склалась по роботі підприємства "ЄДАПС". Ще 2 роки назад, у 2014 році, коли прийшло нове керівництво МВС, почались розслідування щодо цього підприємства. Підприємство "ЄДАПС" мало монополію щодо друкування бланків, все, що обслуговувало більшість державних органів та МВС. Тільки одна перевірка виявила збитків на 400 мільйонів, близько 2 мільярдів, які були вимиті цим підприємством на протязі тільки одного року. Після того, як почались порушуватись кримінальні справи, підприємство "ЄДАПС" не пожаліло коштів, почали розносити по всім можливим кабінетам. І, на жаль, почали займатися провокативними речами, в тому числі по колишньому заступнику міністра МВС Чеботарю. І виявив багато звинувачень, вилив на Фейсбуці, на каналі 112 народний депутат Сергій Каплін, який, до речі, програв всі суди, але до цього часу не вибачився перед колишнім заступником Чеботарем. Але питання в іншому. Зараз ми вимагаємо від прокуратури почати займатися і довести до кінця ті кримінальні справи, які є по підприємству "ЄДАПС", яке до цього часу працює, обслуговує, розкрадає державні кошти. Дякую.